Після розпаду Радянського Союзу фенібут залишився у спадок новим фармринкам Росії та пострадянських країн, Україні також. Він мав відносний авторитет, бо вважався своїм препаратом із радянської школи психофармакології, і лікарі часто призначали його при тривожності, абстинентному синдромі, невротичних станах. Водночас він не став масовим препаратом, схожим на діазепам чи барбітурати. Він скоріше залишався у вузькому застосуванні, у психоневрологічних диспансерах та в деяких лікарнях. Але все змінилось у 2000-х-2010-х роках, коли фенібут відкрила для себе індустрія дієтичних добавок і ноотропних підсилювачів мозку. В Америці та Європі на онлайн-форумах він почав продаватися як легальний ноотроп, що нібито покращує когнітивні функції, знижує стрес і підвищує продуктивність. Це відкрило йому доступ до зовсім іншого ринку, нового ринку. Його почали вживати не лише пацієнти медзакладів, а й школярі, студенти, айтівці, біохакери, які шукали спосіб контролювати втому і тривогу. Саме це стало фактом масового вживання, зловживання, розладу, пов'язаного з фенібутом, серед молоді та формування ідеї про універсальний засіб від всіх проблем. Це була неправда та люта брехня, як ви вже знаєте, яка ще й підсилювалась неможливістю контролювати ринок добавок із фенібутом, що ще сильніше загострювало ситуацію на ринку ноотропів. Саме з 2010-х років почали фіксувати звернення до швидкої, проблеми зі зловживанням та численні розлади, навіть смерть там була. Щоб у 2019 році Управління контролю за продуктами і ліками США офіційно опублікувало попередження щодо фенібуту. У своїй заяві ФДА наголосило, що фенібут не є ані харчовою добавкою, ані схваленим лікарським засобом у США. Водночас його продаж під виглядом добавок для мозку чи анксіолітиків природного походження був кваліфікований як незаконний. Так там діло і закрилось. Це стало початком заборони фенібуту у різних куточках світу. Таким чином, препарат із дуже цікавою історією поступився місцем іншим дієвим та перевіреним препаратам. І найголовніше в цій історії, що я хотів пояснити, якщо у вас щось болить, якщо вам погано, зверніться до кваліфікованого лікаря. Це буде найкращим вкладенням у ваше життя. Самолікування – це завжди тицяння пальцем у небо, коли ти хочеш впіймати грача. Отголоски радянської доби і дотепер залишаються поруч з нами в ідеях, які були основою радянської ідеології. Багато людей і по цей день знаходять сумніви у доказовій медицині, нав'язані їм радянською пропагандою. Багато людей по цей день довіряють тільки авторитету лікаря, а не даним чи статистиці. Я б, звісно, не хотів це оцінювати.